Вітаю вас на моєму каналі Поціновувачі військової техніки. Сьогодні ми розглянемо такий вид зброї, як міномети, і як саме він впливає на хід бойових дій в реальних умовах війни. Поїхали! Ну, як завжди, розпочнемо спочатку з історії, а саме поринемо у час російсько-японської війни. Капітан російської армії Леонід Гобято застосував ведення вогню з закритих позицій, розробивши перший прототип із 47-мм морської пушки, який стріляв саморобними мінами. Це був так званий міномет архаїчної конструкції. Винахідником міномета, створеного в 1915 році за схемою уявного трикутника, що згодом стала класичною, є капітан британської армії Уілфред Стокс. Міномет системи Стокса складався з гладкоствольної труби з накручуваним казенником, двоноги лафету, опорної плити і прицілу, причому опорна плита мала три шарові гнізда, що дозволяло, переставляючи в процесі стрільби опору казенника, вирівнювати плиту на ґрунті без її переміщення. Основні бойові якості міномета – це велика потужність боєприпасу, тобто міни, висока скорострільність, порівняно мала маса, простота пристрою і бойового застосування, постійна готовність до відкриття вогню без особливої підготовки, велика крутезна траєкторія польоту мін, кути підвищення ствола від 45 градусів до 85 градусів, дозволяє знищувати закриті цілі, що не вражаються гвинтівково-кулеметним і артилерійським настильним вогнем. Міномети входять до складу артилерії. Міномет складається зі ствола, пристрою для надання стволу потрібного кута підвищення, наприклад, штатива, та плити, що передає імпульс відбою в землю. Саме наявність плити міномет відрізняється від мортири в радянській та пострадянській термінології. Плита зазвичай з'єднана зі стволом шарніром. Ствол оснащений пристроєм для ініціювання пострілу. Заряджання мінометів калібром до 120 мм зазвичай проводиться з дульної частини. Міномет більшого калібру зазвичай заряджаються з казенної частини. Наприклад, заряджання 160-мм міномета зразка 43-го року проводилося з казенної частини, для чого ствол переводили в горизонтальне положення. Існують автоматичні самозарядні міномети, такі як радянський 2Б9 «Васильок». Також міномети поділяються на переносні і самохідні. Калібр сучасних мінометів від 37 до 240 мм. Мінометний постріл унітарний, найчастіше побудований за двокамерною системою.
У хвостовику кріпиться метальний заряд, який при пострілі спрацьовує, але порохові гази витікають не прямо, а вбік від хвостовика, у вільний простір між стабілізаторами міни. Як наслідок, тиск у каналі наростає плавно, а відбій зменшується. З огляду на переваги мінометів, виробники мінометного озброєння закладають в сучасні вироби набагато вищі характеристики, намагаються максимально збільшити технологічність, мобільність і точність мінометів. При цьому простежується низка важливих тенденцій. Підвищення мобільності мінометних розрахунків завдяки розміщенню мінометів на легкій колесній базі, використання нових матеріалів під час створення стволів та додаткового обладнання. Створення універсальних мінометних механізмів дає можливість використовувати стволи різних калібрів шляхом швидкої заміни. Використання комп'ютерів, що забезпечують швидке та точне обчислення координат цілей та параметрів стрільби. Застосування нових високоточних боєприпасів, які дозволяють точно влучати та знищувати ціль. Однією з особливостей війни на сході України стало масове застосування артилерійського озброєння. При цьому важливу роль в завданні вогневого ураження противнику грають міномети. З урахуванням світового досвіду та власних оцінок бойових дій на Донбасі українські виробники створили лінійку мінометів різних калібрів, що дозволяють вирішувати поставлені завдання. Станом на 2016 рік в Україні були розроблені і випускаються низка мінометів різних калібрів. Розроблений і випробуваний унікальний газодетонаційний міномет. 12 липня 2018 року за зверненням Голови Комітету з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України було опубліковано інформацію щодо всіх інцидентів, які відбулися у ході експлуатації 120-мм мінометів у Збройних силах України, як М120-15 «Молот», так і ще радянських 2Б11 «Сані» за період 16-18 років. Відповідно до цієї інформації, головними причинами трагедії є подвійне заряджання та нештатне спрацювання підривника міни. У одному випадку бойове пошкодження міномету спричиняло розрив міни у каналі ствола. У жодному випадку причиною трагедії не був сам міномет, як «Молот», так і «Сані», їхня конструкція або матеріали, з яких вони виготовлені. КБА-118. Міномет калібру 60 мм створений ДП «Конструкторське бюро артилерійське озброєння». 60-мм міномет КБА-118 призначений для застосування піхотою з метою ураження живої сили і бойової техніки противника. Попри невеликий калібр, такі міномети залишаються популярним засобом вогневого ураження. Наприклад, морська піхота та армія США, які використовували міномети такого калібру у Другій світовій війні та у В'єтнамі, і надалі користуються ними в піхотних ротах. Міномет КБА-118, маючи малий калібр, має меншу вагу як боєприпасу, так і самого міномета. Крім звичайної піхоти, він може успішно використовуватися і спецпризначенцями.
Але в той же час і всі міномети малого калібру він має дальність стрільби 1,5 км. У порівнянні з американським новий український міномет має меншу масу, завдяки чому він буде незамінним в піхотних підрозділах. Вперше громадськості міномет КБА-118 був представлений на київській виставці «Зброя та безпека 2013». КБА-48М. Міномет КБА-48М калібру 82 мм створений тим самим конструкторським бюро. Головною особливістю 82-мм міномета КБА-48М є його вага. Завдяки використанню конструкції титанових сплавів він набагато легший за штатний радянський 82-мм міномет. При цьому основні тактико-технічні характеристики, такі як балістика, габарити, дальність стрільби, у нового міномета аналогічні зі старішим мінометом. Полегшення міномета без втрати міцності конструктивно забезпечується завдяки виготовленню ствола з титанових сплавів. Міномет розробки ДП КБАО може розстріляти мінами західного зразка калібру 81 мм. М120-15 «Молот». На замовлення Міністерства оборони України фахівці ПАТ «Завод «Маяк» створили міномет калібру 120 мм, який отримав назву «Молот», а пізніше М120-15. Новий міномет вперше був презентований в рамках української військової виставки «Зброя і безпека 2015». За основу «Молота» взятий ще радянський міномет. Однак український міномет зроблений з новітніх сплавів, що дозволило подовжити термін його життя. За словами розробників, «Молот» був створений всього за 2 місяці. Міномет став легшим на 45 кг, його вага становить 210 кг. При цьому розробникам вдалося зробити ствол витривалішим, що дозволяє виконати в півтора рази більше пострілів, ніж зі старого радянського міномета М120 зразка 55-го року. На «Молоті» встановлено сучасний приціл МАМ-706М. Також міномет оснащений спеціальним запобіжником на дульній частині від подвійного заряджання. Для стрільби використовуються осколково-фугасні міни всіх модифікацій від будь-яких 120-мм мінометних систем. В кінці 15-го, початку 16-го року міномет «Молот» пройшов останні польові випробування. В кінці березня 2016 року президент України під час перебування в Харкові передав в зону АТО, окрім модернізованих за стандартами НАТО бронетранспортерів БТР-4, партію мінометів «Молот». Переходимо до вже БТР-3М2. Фахівцями Київського бронетанкового заводу створений бронетранспортер БТР-3М2, озброєний 120-мм мінометом і 12,7 мм кулеметом. Про розробку 120-мм міномета на базі БТР-3 стало відомо в 2011 році. У листопаді 2013 року перший БТР-3М2 був представлений на полігоні. Згодом він пройшов випробовування і поставлявся до Таїланду в рамках підписаного контракту з Україною. Всього було поставлено 4 БТР-3М2 в 2013 і 2 в 2014 році.
Слід зазначити, що 120-мм міномет був обраний з огляду на широкий набір боєприпасів, які є в Україні, включно з боєприпасами вітчизняної розробки у вигляді високоточного снаряда з лазерним наведенням. Тепер поговоримо про сучасні новини. Україна налагодила серійне виробництво 82-мм боєприпасів для міномету. Про це повідомляє прес-служба держконцерну «Укроборонпром». Йдеться про снаряди для ураження живої сили противника на дистанції до 4,5 км. У держконцерні заявляють, що нові снаряди кращі за ті, що використовувалися досі. Кількість смертоносних осколків, зафіксованих під час випробування на щитах мішеней та на майданчику мішеневої обстановки, у 2-2,5 рази більша, ніж повинна мати штатна міна. Розміри та форма осколків також кращі за штатні, похвалилися в держконцерні. Виробник броньованої техніки та озброєння компанія «Українська бронетехніка» повідомила про налагодження спільного виробництва мінометних пострілів калібру 120 мм із двома неназваними країнами-членами НАТО. Мінометні постріли виготовляються за сучасними технологіями та повністю відповідають стандартам НАТО. Міжнародна кооперація та роззосередження виробничих потужностей допомогли нашому підприємству наростити щомісячні обсяги поставок цих боєприпасів, повідомляє компанія у Фейсбуці. Українська бронетехніка – це приватне підприємство, яке належить до сфери оборонно-промислового комплексу. У компанії кажуть, 120-мм міномети на сьогодні є одним з найбільш розповсюджених видів артилерійської зброї української армії. Які масштаби спільного з двома країнами НАТО виробництва 120-мм мін, не повідомляється. У березні державний концерн «Укроборонпром» заявляв про поставку Збройним силам України першої партії артилерійського 120-мм снаряда, які вироблені у кооперації з неназваною країною НАТО. Тоді йшлося, що це вже третій вид боєприпасів після мінометної 120-мм міни та танкового 125-мм снаряду, які виготовляються за українською технологією та із залученням українських вузькопрофільних фахівців на закордонних потужностях. Отже, підсумовуючи цей відеоролик, можна сказати, що міномети при позиційній війні, в яку зараз перейшла російсько-українська війна, це дуже необхідна річ як і для захисту позицій, так і для контролю російських позицій. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відеоролик. Якщо це так, то підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відеоролики. Пропонуйте нові ідеї по створенню відеороликів в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!